Книга Вихід, розділ 35. Зібрав Мойсей усю громаду синів Ізраїля і каже до них: Ось що заповідав Господь чинити. 6 днів робитимете, сьомий же день має бути святий для вас. Субота – цілковитий спочинок на честь Господа. Кожен, хто робитиме в цей день, буде караний смертю. Не будете запалювати вогню в день суботній, ані в одній із ваших домівок. І промовив Мойсей до всієї громади синів Ізраїля: Ось що заповідав Господь словами: Принесіть від себе пожертву Господові. Кожен охочий нехай принесе як пожертву золото, срібло і мідь, блакит, порфіру, кармазин, тонке полотно і козячу шерсть, баранячі шкури червоні, борсучі шкури і акацієве дерево, олію на світло, пахощі на миро для помазання і на благовонне кадило, онікс каміння і каміння, щоб вправляти в ефод і в нагрудник. Кожен добрий знавець з-поміж вас нехай прийде і робить усе, що заповідав Господь, храмину і намет, і покриття його, гачки і дошки його, засуви, стовпи і підставки їх, кивот, носила його, віко, завісу, що його покриває, стола, носила його, усі знадоби його і хліб появлення, світильник на світло і посудину його, лампи і олію на світло, жертовник кадильний та носила його, і миро для помазання, і благовонне кадило, і вхідну завісу при дверях до храмини, жертовник на всепалення, і грати мідяні його, носила його, і всю посудину його, умивальницю і підставку до неї, запони в подвір'ї, стовпи до них і підставки їхні, і завісу до воріт у подвір'я, кілки до храмини і кілки до подвір'я, і мотуззя до них, одіж службову, щоб служити в святині, святі ризи для Арона священника і ризи для синів його, щоб служити в них священниками.
І відійшла громада синів Ізраїля від Мойсея. Потім поприходили всі, до кого промовило серце, і всі, кого заохотив дух, і поприносили пожертви Господові на будову намету зборів та всіх потреб, і на святі ризи. Поприходили чоловіки і жінки, усі охочі серцем поприносили пряжки, сережки в ніс, каблучки, намиста, всякого роду золоті речі. І це, окрім усіх тих, що принесли золоті дари Господові. Кожен, у кого знайшовся блават або порфіра, або кармазин, або тонке полотно, або козяча шерсть, або червоні баранячі шкури, або шкури борсучі, приносив їх. Кожен, хто міг зробити пожертву сріблом та міддю, приносив їх як жертву Господові, а й кожен, у кого знайшлось дерево акації, що могло здатися на яку-будь потребу, приносив його. І кожна жінка, що мала хист, власними руками пряла і приносила пряжу – блакит, порфіру, кармазин і тонке полотно. А й усі жінки, що мали до того кибету, пряли козячу шерсть. А князі приносили онікс камені і дороге каміння для оправи в ефод і в нагрудник, і пахощі, і олію на світло, і намастило для помазання, і для благовонного кадила. Усі чоловіки і жінки, в яких серце було щедре, щоб подавати на всяку роботу, яку Господь заповідав через Мойсея зробити, усі сини Ізраїля приносили доброхіть пожертви Господові. І сказав Мойсей синам Ізраїля: «Глядіть, Господь покликав поіменно Бецалела, сина Урі, сина Хура, з коліна Юди, і сповнив його Духом Божим, мудрістю і розумом, і хистом у всякім ділі, щоб продумувати мистецькі задуми та виконувати їх у золоті, сріблі і міді, і гранувати каміння для оправи, і різьбити на дереві, тобто виконувати всяку мистецьку роботу. І вклав йому у серце дарування навчати інших, йому і Оголіявові, синові Ахісамаха з коліна Дана.
Сповнив їх здібністю виконувати всяку різьбарську роботу, ремісничо-ткацьку, художньо-ткацьку та гаптярську роботу на блакиті, порфірі, кармазині і тонкому полотні. Господь сповнив їх здібністю майстрів і винахідливих умільців.